Вітаю, дітки! Відгадайте загадку. На моє віконечко прилетить, мов сонечко, мила пташка жовтогруда. Запищить і день розбудить, як горобчик невеличка. Хто це, діточки? Синичка. дванадцятого листопада відзначають День синички. Синичка швидка і завзята. Де її тільки не зустрінеш, і в лісі, і на річці, і в полі. Вона вертлява та непосидюча, щось постійно шукає. Синичка від інших пташок відрізняється жовтою грудкою. Синички зимують поряд з людьми і навесні летять до лісу. Але ці пташки ще й дуже корисні. Вони оберігають дерева від багатьох шкідливих комах. У старовину люди помічали, якщо птахи цілими зграйками з'явилися біля будинку, значить ось-ось вдарять морози. У сильні холоди синичкам потрібно більше їжі, тому їх обов'язково потрібно підгодовувати насінням, зернятками або шматочками сала. Давайте з вами пограємо у гру «Продовжи фразу». Я буду вам називати початок речення, а ви повинні його продовжити. Ворона велика, а синичка маленька. Ластівка перелітна пташка, а синичка так, зимуюча. У снігура червона грудка, а у синички жовта. У дятла червона шапочка, а у синички так, чорна. А тепер давайте вимовимо чистомовку про синичку. Повторюйте за мною. К-К-К. Жовтогруда пташечка. Иця, иця, иця. Саду гарна захисниця. Ла, ла, ла. Синичка пташечка мала. Ало, ало, ало. Любить їсти смачне сало. Молодці! А зараз подивіться на картинки та складіть речення про синичку. Синичка стукає у вікно. Синичка їсть сало.
Синичка сидить на гілці. Синичка летить до годівнички. Отже, дітки, пам'ятайте, що з настанням холодів потрібно догодовувати синичок, встановлювати годівнички та насипати туди насіннячку або шматочки сала. Дякую за увагу. До побачення!